Єврейське щастя. Єврейське щастя – художній німий фільм, який було знято 1924-25 роках радянською державною кінокомпанією «Госькіно» за оповіданнями Шолома Алейхема про Менахема Менделя. Саме Менахем Мендель було першою назвою стрічки. Зйомки відбувалися у Бердичеві, Вінниці, Одесі. Авторство задуму належить головному режисеру Московського камерного єврейського театру Олексію Грановському, який вирішив відтворити екранною мовою свої театральні постановки за творами Шолома Алейхема. Ця ідея була гаряче підтримана акторською трупою на чолі з видатним актором Соломоном Міхаелсом. У зйомках була задіяна більшість трупи театру, зокрема Тамара Адельгейм та Мойсей Гольдблат. Разом з Міхаелсом виконавці головних ролей фільму. Сценарій написали Григорій Гричер-Черековер та Ісаак Тенерому. Оператором працював Едуард Тесе, художником-постановником Натан Альтман, композитором Лейб Пульвер. Текст субтитрів склав Ісаак Бабель. Сюжет фільму розповідає про складне життя єврейської бідноти за царату у смузі осілості. Головний герой Менахем Мендель, долаючи жебрацьке життя, шукає собі різні заробітки. Він гендлює мілким крамом, займається страхуванням, продає жіночі корсети. Але успіху він не має і постійно потрапляє в халепу. Зрештою, він приходить до думки створити міжнародну шлюбну агенцію. Через це виникає безліч кумедних та мелодраматичних пригод героя. Для знімальної натури та природньої декорації художник-постановник фільму Натан Альтман запропонував обрати його рідну Вінницю, а саме єврейський район Єрусалимку, яка на той час зберіглася майже незмінною від часів, які описані в оповіданнях Шолома Алейхема. Пропозиція була прийнята. Все літо 1925 року знімальна група провела у Вінниці та Бердичеві. Під час всього знімального процесу трупа давала вистави. Актори не встигали переодягатися, тому пересувалися містом в гримі та костюмах. За спогадами Михайла Цалевича Лашака, сина тодішнього художника Вінницького міського театру, якого теж долучили до знімального процесу, фільм був чи не головною подією тогорічної Вінниці. Не тільки Єрусалимка, але й вся Вінниця сходилася подивитися, як роблять кіно. Знімальний майданчик оточувала кінна міліція, але й вона не завжди могла запобігти цікавості оточуючих. Автори обирали для зйомок найбільш колоритні куточки старої Єрусалимки, паром та сходи на кумбарах. Великі вулиці знімали переважно в Бердичеві. Для фільмування кількох епізодів група виїжджала до Одеси.
Наприкінці 1925 року картина побачила прем'єру у Москві. Фільм мав великий успіх, про нього писали радянські та закордонні видання. Особливо успішною була визнана дебютна в кіно робота Соломона Міхоелса, який, будучи відомим театральним актором, відтепер став кінозіркою. Кінокритики та історики кіно і досі вважають «Єврейське щастя» однією з видатних стрічок раннього радянського кіномистецтва, яка дала поштовх пошукам екранного героя з ліричними почуттями та тонким психологічним складом, та створила умови подальшого розвитку цілій плеяді митців світового рівня – Грановського, Бабеля, Альтмана, Міхоелса, Фалька.